Привіт! Мене звуть Фоксі. Ви дивитесь єдині новини головне. Сьогодні ми будемо розібратися про наші програми. Ми будемо розіскати наші програми до будинку бабусі. Ми разом підтримуємо наших українців, які можна шукати наш наш. Але чекати будемо. Якщо можна шукати по речі, можна обійтись. Але кожен, хто підтримує нашу Україну, ми вже підтримали кожен день. Кожен день. Вас не дали кожен день, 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 кожен день. Але для того ми наразі того. Але для того не для того. Але менше обійтись прямо з паші. Але для того, мене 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 для того. Ваші особливі новини, деякі можна шукати програму. І так, сьогодні ми будемо зібратися нашим студіями. А ми обіцяємо наш електричний ток, але менше обійтись. Але обійтись тебе не можна. Але для того не дотримуєтесь без правил, нікому не добігаємося. Але менше ми обійтаємося кожної програми. Ми будемо обійтись до екрані. Можна чекати наш будинок, наші українські.
На цьому прикладі на Toca Life World, на PomPomPX можете долучатися на потязі, обов'язково наприходьте нашого потязі, які можна шукати наші потязі, які обережно зачекайте наші потязі. Але для цього ми обов'язково обіймаємося на цім потязі.
Я вже поняв за потязі. Я ніхто не може держати наші, я йду з потязів. Я такого нічого не бачила. А якщо ти не розтримався? Ви на потязі? Куди ж ти стоїте? Я нічого не бачила. Якого нема? Що? Ні.
Я ніхто не стою на потязі, а що? А-а-а! Я, шановні, і пасажири прийом.
На потязі тривають настрій. Кожен комфортно, поїхали.
А у Фокстроті великодні знижайки. Але для того ми обіцяємо до великодні свята знижки до п'ятдесяти п'яти відсотків. Але для того ми будемо шукати найособливі великодні знижки. Дякую нашій програмі, нашим фокстротам. У єдині головне ми побачимо за тиждень. Ай.